Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок, 9:24. Слухайте, я ще як встала, та й байдуже, подивилася в зеркало та й хочу плакати. Сісти і плакати. Вчора з цією русою косою я так лягла спати. Боже, проснулася, ну, любо глянути, любо глянути. Правда, мама казала, ти у мене сама красива дівчинка. Ну, мама казала, і покойна бабушка Віра. Слухайте, дівчатка, ну я на себе дивлюся і хочу плакати. Очі запухші, губи набрякші, на голові 220, нічого страшного. Зараз іду покормлю собачок, хоч би вони мене не злякались. Ну, а хто встає утром красивий, дівчатка? Подивіться ось. Ну, ось я 5 секунд відкрила свої глазки. Дівчатка, в мене в руках ця шампунька. Пам'ятаєте, мені дівчинка з тою косою аж до п'яток принесла шампунь, кондиціонер і пшикалку для волос. Вона вже аж пилю прибилася. Ну, зараз Света буде мити голову. Помию сьогодні голову сама. Але Настюша прийде. Настюша прийде і зробить мені гафре або накрути. Дівчатка, що мені лучше зробити? Афрокудрі чи гафре? Попробуємо цю шампунь. Так що, красуні, дивлюсь на себе і хочу плакати. Ну просто красавиця. Ну а що робити? Мої собачки, дивіться, за угла аж виглядають. Вони мене коли побачили. Кокоська, ти теж в шокі? Дивіться, якому вони шокі. Дивіться, як гром виглядає. Він, мабуть, боїться мене. Льома, йди сюди, це я, Світулечка, йди. Це просто Світулечка не розчесана, не вмита, красуня. Аж кокос в шокі. Ну що таке? Носа палку в зубах і хоче гратися. Да, мамина кокося, ну що ти косточку, ну дай мамі, дай. Ви в шокі від мами сьогодні, да? Мама така славна ваша. Льома, ти чого пішов травичку їсти? Йди теж до мами. Ти, а цей маленька Аргоша хоче кусати. Що ти хочеш кусати? Зубки цясяться. Мамин. Ти що, в шокі від мами, да? Мама не вмита, не розчесана, розчимщена. Да, мамин красунчик. До цього красунчика сказали викинути, мамин рідний, да. А ти все рівно, а ти, я тебе хочу вкусати і все. Я тебе зараз укусю, гамнюля мамина. Зайчик мамин, кокоська моя, мамина кокоська, мамина любима. Льома травку їсть, вони траву їдять, слухайте в мене. Дивіться, ось Льомка травичку, оцю ось. Я її не рву і не косю, дивіться, Льомочка мамин. Тихенько, бо щас траву їдять, як козулі. Або вони, видно, в шокі від Світулі, а не від козулі, да, зайчики мої. Ви, напевно, подивились, думаєте, бо що з нею таке сьогодні? Нічого, відійду. Що там собаки? Дивіться, як вони травичку їдять, мої красавчики. Як козюлечки. Або роблять вид, що мене не бачать. Не хочуть бачити Світульку вони. Ну, я така чиста, що ви вже знали, вони мене обсмоктали, облизали. Мамині. Льома, ти що, на маму не реагуєш? Льомка. Ну, він навіть не реагує на мене. Думаю, ну та ні, Світуля, йди лучше розчешися, умийся, потім вийди. Бачите, мої хороші для мене собачки. Собачки мої не реагують. Що робити? А що робити? Ви вже прийшли до мами, так? Да? Ви вже до мами прийшли, давайте. Диви, ось лапою. Так, тільки не знімайте халата з мами. Мої ви рідне. Так, Кокоська, йди, йди мамі. Ну йди, йди, зайчик мамі.
Мамині рідненькі. Я думала, ви злякалися, мамо. Ні, і ти, мамин, і ти ви. Так, а ну ви всі мамині. Ви всі мої рідненькі, да. Ну давай, мама, ти самий старший, а ти теж мамин рідний. Кокоська, йди сюди. Льома, ну ти чого лапою б'єшся, маму? Ти що кажеш, мені йди вмийся, да, рідний? Ви кажете, дві сіли, дві. Ви кажете, мамі, йди вмийся. Ну давай лапку, давай, давай лапку. Мамин розумний, лапку він дає. Мамин зайчик, да, да. Мамин, я вас дуже люблю всіх. І тебе, і тебе, і тебе. Кокоська, іди мамі. Іди, Кокосик, наверно, в шокі. Іди мамі, іди мамин. Не трогайте, ну чого ви рівнуєте? Іди мамі. Кокоська, іди мамина. Іди мамин зайчик. Диви, не дають мені йти, дивіться. Так, а ну не балуватися, ви що? Ні, не балуватися. Кокося, іди мамі. А ну не трогайте Кокосика. Мамин, іди, мамин зайчик. Мамин хлопчик розумний. Казали, викиньте, я вас викину. Ви такі мої ріднесенькі красавчики сьогодні. Мамині такі літні. Давайте все, гайда. Все, давайте, ви вже починаєте маму валити. Так, мої красуні, вже вроді така байдуженька стою. Зараз подожди ще пару заходів на добрий день, та й буду вже гарненька. Ну, а що я утром встала і хочу плакати, собаки поховалися, я їм даю їсти, а вони за угла виглядають, думають, це наша Світуля чи хто це такий. Але узнали, все добре. Дівчатка, я поки вимила цю голову, та мать чесна, я всегда нас її мию. Боже, мама, не горюй. Так, красуні, про цю шампунь. Значить, дивіться, ну я ж три рази милила голову. Перший раз я намилила, ну знаєте, тако, щоб воно <laughs> откисло трохи. Другий раз її геть чуть-чуть треба. По-перше, вона м'ягенька. Вона м'яка, і що мені подобається? Я от зараз почала, коли вже помила голову, почала волос тако вижимати. Волос м'який, гладкий. Саме головне, їй треба геть чуть-чуть. Ні, ну вона мені понравилась. Давайте зараз так, зараз ми знімемо платок, попшикаємо пшикалку, як він розчесується і як він після мойки. Дівчатки, ну шампунь, бальзам, кондиціонер мені вже нравиться. А запах це вам не передати. Дуже класно. Ну, у мене машинка стирається, ви ж розумієте, вже ж халат, в якому я була на дворі, вже стирається, тому що собачки мене обсмоктали, облизали. Так що, красуні, шампунь, бальзам, обалденно. Так, дівчатка, со следующим заходом я взагалі вже буду красотка. Вже трошки глазки стухли, ну трошки ще підпухші, но байдуже. Дівчатки, що я хочу про цю шампунь і особливо цю пшикалку сказати, що це не просто супер, а шикарно супер. У мене волос м'ягенький. От дивіться, він навіть ось ще мокрий, як він розвивається. По-перше, дивіться, який шампунь дає блеск. По-друге, його багато не потрібно, а в-третіх, він обалденно класний. Я оцею пшикалкою, ну, звісно, я ж поки напшикала волосики, а в мене ж волос нарощений, і ще плюс у мене було гафре, і воно запуталося, а спала з тою косою. Дівчатка, ну от, ну хай я погралася там минут 15, я попшикала цією штучкою і легесенько розчесала волосики. Дивіться, які вони рівненькі. По-перше, волос блистить, дивіться, він аж розсипається в руках. Ні, шампунь обалденно класна, вже можу про неї прям сказати. Ви пам'ятаєте, дівчинка вся в розовому приносила мені, в неї волосики аж до косточки, до п'яточок.
Дівчатка, по-перше, воно дає хороший рост. Я, між прочим, зараз ще недільки дві походжу з цим волосом, сніму, трошки займусь своїми волосиками, трошки восстановлю свої волосики. Так, трошки щурю очі, бо сонечко в очі, не хочу показати, подивіться, чолочка вже висохла, подивіться, як блистить волос, і він, дивіться, як він розпадається, він, ну, вообще супер. Дівчатки, дуже класна шампунь, правда. Ви знаєте, що я поки на собі не спробую, я вам чого говорю. Ну, вообще я завжди так. Поки я щось на собі не попробую, не поносю, я ніколи в житті не скажу вам, що воно мені нравиться чи не нравиться. Поносила, сказала. От зараз, дівчатки, кросовки від Віолетти кинула в машинку, вам покажу, і достану, повішаю, і гайда. І все, і нормально. Я ж вам говорю, що все воно стирається, і все воно носке, і все воно шикарне. А ще друге хочу сказати, хотіла стати на віси, стаю двома ножками, а віси мовчать. Наверно, или вони злякалися точно мене сьогодні, или у Світулечки вже перевішений вес, или сіла батарейка. Одним словом, звішування не буде. Розстроїлась, розстроїлась, бо вже мені почали писати: Оземпік, Маунджаро присутствує. Дівчатка, навіть якщо воно буде присутствувати, будете знати. Я що, маю стіснятися, ховатися? Я ж не буду ховатися, я вам все скажу. А шампунь, бальзам і кондиціонер я вам рекомендую. Вона дійсно крута. По-моєму, воздушна тривога. Як воно, чи вона закінчується вже? Як воно вже надоїло. Погода прекрасна, дівчатки. Вітер, звісно, холодний, знаєте, такий осінній вітер. Красуні, подивіться на ці волоски, вони зараз у мене на дворі повисихають. І не треба феном. Я взагалі феном стараюсь не сушити волос. Дівчатка, подивіться, яка в мене вже длина моя чолка. Це вже оця чолочка, це ж моя. Так що, мої рідненькі, правда, шампунь хороша, все хорошо. Саме головне, я вам завжди буду говорити. Виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад. Все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Я завжди говорю і буду говорити. Наше життя прекрасне. Треба насолоджуватись кожною секундочкою, кожною мілі, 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 мілі секундочкою. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. Зараз тако по вітрові походю, та й голова висохне, понімаєте? Дівчатки, ну дивіться, ви самі бачите блеск моїх волос, правда, дуже крута шампунь. Ну, прям, прям, прям говорю, що крута. Саме головне, вам її надовго хватить. Її треба геть чуть-чуть. Вона, ну, правда, геть, геть чуть-чуть. Так що, дівчатка, мені сподобалося, а ви попробуйте. Я думаю, вам... Ні, мої хороші, це воздушна тривога. Так собачки заводять. Мої собачки заховалися під дерево у Ані. Поэтому я всегда говорю, да, не знаю, що буде через секунду, чи я зайду в цю хату, чи я не зайду, чи я вийду з цих воріт, чи я не вийду. Кожний раз буду говорити, насолоджуйтеся кожною секундочкою. Ви знаєте, такі люди зараз обозльоні, дівчатка. Ну ми в чому винуваті? Ми в чому винуваті? Один одного хочуть, знаєте, ну правда, не потрібної війни. Люди обозльоні, один одного хочуть прямо задавити, задушити. Чого, мої рідні? Чого, мої хороші? Ми нічому не винуваті. От теж пишуть: Базаренко, ти веселись, ти танцюєшся. Ти танцюєш. А що робити, дівчатка? Ну як я прям танцюю, веселюся. У мене канал позитивний, і я хочу, щоб всім було на душі приємно, хорошо. Тому що той телеграм-канал я ж взагалі не відкриваю. От, а якщо, допустим, ночі там, да, чуєш там взриви, відкриваєш його, да, і думаєш: боже, на що ти його відкрила, на що? Що і зміниться? Тільки серце буде боліти. Не потрібно. Мої ріднесенькі, мира, добра, позитива.
Ви б бачили, як мої собачки під деревом лягли. Ви знаєте, мене душа болить, а серце плаче. Як мені їх жалко, вони правда налякані. Вони такі налякані, що взагалі я не хочу навіть в хату йти. Не хочу. Прямо, знаєте, мені аж жутковато. Собачки дуже завивали. А кокосик мій, от він зараз, собачки під деревом, а кокосик мій, он досів і в травичку носиком. Це взагалі, дівчат, це дивишся і взагалі душа зжимається. Поэтому всегда говорила: девочки мої, мальчики, бабушки, дедушки, життя прекрасне. Ось відкрила глазки, з вами поговорила, закудлачена, не закудлачена, яка є, така є, зато говорю з вами. Понімаєте, випила каву, постояла, помила ці волосі чи не помила, це таке вже. Так що, мої рідні, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Якщо ми собі всі говоримо, що все буде хорошо, значить, все буде хорошо. По-другому воно не повинно бути ніяк. Ваша Світулечка вас обіймає, цілюває. Слухайте, вже аж краще стаю, да? Чоловік, мої собачки бояться, це взагалі, це, ну, чесно, я на них дивлюся, на душа болить. І поки ось не закінчиться тривога, не піду в хату, буду з ними на дворі. Гром під деревом, кокоська на травичці, ви знаєте, він тим носиком, як чувствує, то лягає в землю. <coughs> Аргошка теж опустив головочку, бідний. Я на них дивлюся, на душа болить. Представте, вони все розуміють, вони просто говорити не вміють. Ви знаєте, мої хороші, я ось приходжу додому, ну, коли йду на роботу, я їм не розрішаю себе прийти. Ну, коли приходжу з роботи, вони роблять за мною, що вони хочуть. Вони пригають мені аж на голову, обсмактують, облизують. Но я вам хочу сказати, що я не зайду в хату до тих пір, поки я їм не поміняю воду, не покормлю. От я утром встала, скільки б я не встала, в першу чергу я виходжу на двір, кормлю собачок, тому що вони любименькі, вони мої любимі. Я їх так люблю, ну правда. Ви знаєте, а хоч котиків я боюсь, правда боюсь. Я не знаю чого. Я котиків боюся. Це смішно, але я їх боюся. Да, це смішно, але я котиків боюся. Я не знаю чого, але я котів боюся. Я не знаю. Я б хотіла собі маленького. По-перше, понімаєте, він буде в хаті. В нас весь день нема, ну з ким він буде? А на двір, не дай Бог, собачки мої ну вони ви що? Вони отако по заборі, буває, як кіт біжить, вони прям так, ну, знаєте, не люблять котів. Може, вони дражняться з них, знаєте, а вони не хочуть теж ж мають своє я. Так що, мої ріднулечки, ваша Світулечка вже тако з вами говорить, поки не закінчиться тривога, я в хату не піду. Зараз піду там усяду на цьому, хай ще цей халат уже прийдеться кидати в стірку, нічого страшного. Піду з ними, щас сяду, але вони по куточкам. Хто де, обично всі йдуть під деревом, це тако ввечері, а зараз ні. Зараз всі по куткам, но гром іде, гром вирив собі там ямку під деревом. Я раніше думаю, що він риє, я її залажую, він риє, я залажую. А потім я розумію, що це він там, як знаєте, як в ямочку ховається бідний, бояться бідненькі мої. А один раз був сильний взрыв, мій кокосик стояв, стояв і пошатнувся, поняли? Боже, я так злякалась, думаю, боже мій. Але все добре, все буде добре, по-другому. Подивіться, як вони лежать бідненькі, як вони бідні бояться.
Подивіться, як вони лежать, бідні, як вони бояться. Мамині рідні, зайчики ви мої, зайчики. Красунчики мамині. Я за них так переживаю. Мамині рідні, мамині золотенькі. Мама з вами, нікуди не йду. Нікуди не йду. Буду з вами, мої хороші. Кокоська мій межується, бідненький. Мамина ласточка. Мамин зайчик. Мамин. Подивіться, як кокосик, він чувствує, я вам кажу, носиком. Мамині ласточки, мамині рідненькі. Красунчик мамин. А гром під деревом. Гром пішов під дерево. Зайчик мамин любимий. Зайчик мамин. Мамин зайчик. Мамин зайчик. На терасу не хотять. Хотіла їх на терасу, не хотять. Мамині рідні. Ну, я з ними тут. Я не йду нікуди. Мамин зайчик. Ласточка моя. А гром під деревом Ані там. Так, мої красуні, вже відбій, і волос висох. Вже йду в хату. Іду вже в хату. Вже можна спокійно йти в хату. Вон пише: отбой воздушної тривоги. Все, мої хороші. І волосики висохли. Дівчатка, подивіться, як вони блистять. Ні, шампунь дійсно класно. Шампунь, оцей бальзам і пшикалка для волосся. По-перше, я ж вам кажу, у мене він такий був запутаний. Я попшикала, думаю, боже, я не дам їм ради. Ні, дівчатка, я їм дала ради. По-перше, він дуже блистить. І ще хочу сказати, що він нарощений. А подивіться, ось вже мої волосики. Так що, дівчатки, шампунь, бальзам замовляйте, я зараз лишу вам інстаграм і будете довольні. По-перше, волос блистить, воно дає хороший рост, а по-друге, він дуже економний, тому що його чуть-чуть потрібно. Правда, чуть-чуть, дівчатка? А ваша Світулечка вас всіх обіймає, цілюває. Ну що, вже слідущий покажу вам свій лук. До речі, ви мене питали, чи я не показую вам свої вчорашні вещи, чи довольна я ними. Дівчатка, я вам їх покажу, а ввечері розкажу, чи довольна я ними, чи ні. Ви ж знаєте, що я все показую. Спочатку я вдіну, як воно. Так, дівчатка мої, халатик уже постирався, ще скидаю кроссовки в машинку. Я ж, ви знаєте, все стираю. Собачки ж мене обсмоктали. Дівчатки, я хочу вам сказати за порошок. Дивіться, от в очередний раз убедилася. Економія на всьому. По-перше, густий. По-друге, я ось коли вішаю на терасі стірку, як вона пахне. Ви знаєте, при цьому порошкові ополаскуватель не треба. Я беру і для темних, і для білих. Ну, допустим, халат я темним постирала, а постільку там полотенечко білим. Дівчатки, цей порошок є у нас на Привозі, як ви кажете, багато пишуть, що там є путнє. Та там все путнє на Привозі. На Привозі все путнє, дівчатка, абсолютно. І там, де наша рибка, стоїть Юлічка. Или Юліна мама. Дівчатки, оцей шампунь, ой, цей порошок обалденно крутий, правда. Він густий, він пахнючий. І плюс два в одному. Коли берете цей порошок, ополаскиватель не потрібен. Ну, не знаю, мені він дуже подобається. От, Боже, як вони пахнуть вещи. Таким, знаєте, парфумірований запах, дуже крутий.